Друзі, сьогодні 1 липня, це Бердянськ. Оце кущ винограду Ландиш. Йому вже 4 роки, і, як бачите, росте він непогано, тому що півдня він знаходиться на сонці. Сонце зараз ну, вже вечір, сонце майже на заході, а він з самого ранку до обіду освіщається сонцем. І непогано росте. Правда, він прошлий рік погано запилювався, але в цьому році я подивився в канал Садова Долина, і він порекомендував робити глибоку чеканку винограду, що я і зробив в цьому році. Я чеканив раніше, Юпітер чеканив, ще щось чеканив, але воно не давало. Ні, для Юпітера давало ефект, а для інших препаратів, тобто виноградів, нічого не було. А отут воно спрацювало, як бачите. Виноград непогано запилився, ландиш. От, може, я вже показував колись. Бачите, отут прочеканено, буквально над другим вузлом. От, бачите, грона один, другий вузол. Десь над першим, десь отут над першим вузлом, бачите? От грона верхня, і отут зразу прочеканено. І, як бачите, це працювало. Не знаю, буде це кожного року чи тільки в цей рік, але спрацювало. Бачите, отут теж непогані грона. Я їх підрізав. Я зразу щодо цвітіння їх підрізав, не люблю. Отут чуть поганенько трошки, не люблю довгі грона. І підрізаю зразу. І багато інших сортів, які довгі, я підрізаю. Мені не дуже шкода. Мені шкода своїх кущів, а винограду ягід не дуже, мені вистачає їх. Як бачите, непогано. Але не про це цей ролик. Це ролик це про те, що як виноград росте в тіні. Як бачите, оце інший кущ. Це у мене тут кішміш лучистий або променевий. Ну, ні, це ще грона ландиша. От пішов кішміш. От пішов кішміш, отам його корінь, як бачите. От кішміш. І от це ми дивимось, оце ми дивимось на кішміш лучистий. Ну, запиленці він теж непогано начебто, але тут 3 чи 4 грона всього. Ну, там ще одно, і там ще одно, ну, може 5 грон хай буде. От бачите, грона непогана, запилилась начебто, але їх дуже мало. Чому їх тут мало грон? Хоч куст росте начебто непогано. Мало, тому що тут вже тінь. Тут сонце буває зранку там пару годин, а ввечері тут його зовсім не буває. Оце Преображення. Теж 4 роки цим кущам, вже п'ятий рік пішов. Як бачите, ну росте вже слабіше, ніж ті, а грона зав'язується дуже мало. От, бачите, який гарний це Преображення. Його я забув підрізати внизу, тому що тут всього пару грон, мабуть, і все.
Отак от. Ну, там воно ще маленьке. А оце подарок Несвітая. <laughs> Ну, бачите, що це за виноград. Ну, як йому перше, ну, <laughs> може, другий рік можна подумати. А на самому ділі йому вже п'ятий рік пішов. Немає йому сонця, і він не росте. І колись я читав ще в 90 роки, читав книжки по садоводству, виноградарству і вирахував, що в тіні може рости така рослина, як ландиш. Ніякі кущі, ніякі дерева, не овочі, ніщо не любить повної тіні. Все росте тільки на сонце і плодоносить на сонце. От бачите, зараз покажу, там сонечко у нас. Бачите, на заході воно закрито. От два великих дерева там, а тут ще черешня сусідська. І тому тут до обіду трошки сонця, там годинку-дві, а після обід майже зовсім не буває. І нічого не росте. Так що майте на увазі, хто буде садити собі виноград, сади або щось інше, то буде у вас отак от за 5 років виростати отакий кущ. Бувайте всі здорові і гарних вам врожаїв.